Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність радіостанції TIDRADIO H3. Радіостанція мені дуже сподобалась, дуже вона цікава, і тут досить є такі цікаві моменти в потужності. Зараз ми їх заміряємо по всьому діапазону. Нагадаю, наша радіостанція має широкий діапазон передачі і прийому. Виміряти будемо, як завжди, з нашим сорокомом SV33 і еквівалент нагрузки 25 Вт 50 Ом. Що ж, давайте зберемо нашу конструкцію і приступимо до вимірювання. Тут є досить цікаві нюанси, тому я думаю, вам буде досить і досить цікаво подивитися.
Welcome.
Так.
1, 6, 0,
Почнемо, звичайно, з нашого потужність висока, тобто максимальна. І дивимося. Початок двохметрового діапазону 4,4 Вт.
1, 4, 5, 0,
145. Тобто наш любительський такий так званий діапазон 4,5, 4,6. Ну, плюс-мінус то саме.
1, 6, 5, 0,
Давайте 165. Будемо так по 25, по 20 МГц проходити і дивитися. 5,3 вже у нас тут. В кінці двіючного, можна сказати.
1, 8, 0, 0, 0.
Може, комусь буде цікаво. 180.
Cancel. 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 Cancel.
Чомусь не передається на 180. Не можу зрозуміти чому.
1, 8, 5, 0, 0. Cancel. Cancel.
Правильно, виходить, наш оцей діапазон від 180 чомусь у нас перекритий. На 200 у нас вже бачимо 3,5, 3,4.
2, 2,
220 давайте МГц.
0, 0, 0, 0,
На 220 МГц у нас вже, ну, так само десь 3,5, 3,6, плюс-мінус.
2, 4, 0, 0, 0,
240 МГц, максимальна потужність. Тоже десь в тих районах.
2, 6, 0, 0,
260. Так, тут у нас якийсь несун. Ага, він нам не дасть зробити передачу, тому що включений busy lock, то що я вам говорив.
2, 6, 1, 0, 0,
3,5, 3,6.
2, 8, 0, 0, 0,
280. Ага, у нас тут передачі нема взагалі. Ну, тобто потужності нема, бо тому що прибор показує від 0,5 Вт, якщо я не помиляюся, тобто тут у нас потужності немає.
2, 9, 0, 0, 0, 0.
3 0 6 6 0 0.
Так, 300, як бачимо. То, що я якраз говорив, бачите, 280, 290 по передачі нема. А тут у нас вже виходить на 300, у нас вже йде 7,3. Потужність просто
5 0 0.
295 теж ще нема передачі.
2
<clears throat> Я думаю, що програмно
0
воно відкриється по-любому. Тут давайте більш детально пройдемося. 305, тут для любителів саткома. 7,1. Бачимо, потужність просто чудова, вже з коробочки йде. Я думаю, що радіолюбителі допилять, зроблять прошивочку і воно буде повний діапазон відкритий. А так як тут потужність хороша, як бачимо, 7 Вт на саткомі з коробочки.
1.
Так, давайте 310 попробуємо.
0.
310 МГц, тут взагалі 7, 7,3, 7,4.
3 2.
Ну, 320, може комусь буде цікаво. Так само 7,4. Досить і досить хороші показники. Так, давайте далі.
0 0 0 0.
350 МГц. Максимальна потужність 6,7 Вт. Ну, це теж такі вони частоти, можна сказати, не є дуже задіяні, тому,
3 8 0 6 0.
можливо, людям не буде комусь цікаво, але... Так, тут бачимо 1,9. 1,9, 1,8 на 380 МГц. Початок давайте 70-очного. 400 МГц. Кнопочка передачі 4,5, 4,4. Це, нагадаю, максимальна потужність.
0 6 0.
420 МГц, максимально у нас тут 5 Вт. Ну, тут вже бачимо на 70-ці видає взагалі чудово.
4 3 2
Давайте так звану визивну частоту 432 500, 5,1. Чудові результати.
4 4 6 0.
PMR. На PMR 4,9 Вт. Так. Що ж, давайте кінець 70-очного діапазону. Тут же, бачите, пішло на спад 3,9. Ну, давайте далі провіримо, докуди вона передає. 500 МГц, максимальна потужність 1,7, 1,6. 520.
0.
Так, тут у нас теж якийсь несун. Не заміряємо.
0.
530 МГц. А тут вже бачимо по нулях, там вже дуже маленька потужність.
Z Z Z 0 0.
Ну, давайте 600 введемо.
Cancel. Cancel. Cancel.
Ага, ну тут передачі вже нема. Ну що ж, в принципі, як бачимо, думаю, мінімальної потужності нема смислу знімати. Зараз ми провіримо, де в нас резонує наша штатна антенка. Глянемо, де вона у нас працює, де не працює. Так, це в нас, як бачимо, двієчний діапазон. Резонанс є. <clears throat> Резонанс у нас мінімальний на 143 900, 144. Навіть, в принципі, на 145. Так, тобто вона у нас на 2 метрах в любительському діапазоні працювати буде. І буде досить-досить непогано. Як бачимо, тут хороший КСХ 1,1 на 145. Ну, чудово, що я можу сказати. Антенка налаштована чудово. Давайте зараз на 70-ку глянемо. Тут у нас воно буде найкраще працювати на 400 на початку 70-ки. А далі на любительський 432 вже КСХ буде 2,6, 2,7. Ну, тобто працювати вона буде і там. Трохи, правда, не так добре. Але. Ще вам зараз вставлю сюди фотографії з замірами чутливості. Зараз глянете, оціните. Ну, що я можу, в принципі, сказати про цю радіостанцію? Радіостанція мені сподобалась по всім характеристикам, параметрам, і по потужності, і по батареї, і по своєму функціоналу. Досить і досить хороша радіостанція. Всім би рекомендував її до покупки. Тим більше, що вона коштує недорого зараз. Можна на різних розпродажах там її купити там за 1000 з копійками гривень <clears throat> і отримати максимальний ефект від всіх функцій в компактному корпусі з хорошою батареєю, тобто автономність у нас буде суперова. От. І можливістю програмувати її так само через телефон. Тому, в принципі, всім дякую, що продивилися відео до кінця. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.